У 2002 році в США Лідія Ферчайлд розлучалася зі своїм чоловіком. Вона вже мала двох дітей і чекала на третю. І під час судового процесу обидва Лідія та її чоловік Джемі здали ДНК для перевірки на батьківство. Аналіз підтвердив, що Джемі батько, але несподівано з'ясувалося, що Лідія не мати своїх дітей. І це шокувало усіх. Оскільки вона ось-ось мала народити, суддя ухвалив, щоб на пологах був спостерігач. Він мав стежити, щоб у Лідії та у новонародженої дитини одразу взяли кров для ДНК-тесту. І коли результати прийшли, виявилось, що новонароджене немовля також не її дитина. Це здавалося неможливим. На щастя, адвокат Лідії пригадав одну новину. Там йшлося про жінку на ім'я Кіган, син якої мав хворі нирки. Жінка захотіла стати донором, але тести показали, що за ДНК вона не його мати. Провели додаткові аналізи, і виявилося, що її кров мала один набір генів, а ось решта тканин була міксом двох різних осіб. Жінка виявилася справжньою химерою, не давньогрецькою, а біологічною. Химеризм — це рідкісне біологічне явище, коли в одному організмі є дві або більше різних ліній ДНК. Ви, мабуть, знаєте, як з'являються на